Ваша задача зрозуміти, де реальність, а де штучна підробка. Поїхали. Перше фото на екрані.
Це ШАІ, я думаю, це фейк.
Да, це, це фейк.
Да, це штучний інтелект.
Дуже багато мені подібних фотографій попадається, саме чорно-біла і саме обличчя таке воно.
Угу.
Мені кажеться, для, для того, щоб типу, повірити в нього, дуже застосовано багато міміки для того, аби типу, не ввести нас в оману.
Так, можливо.
І навіть вона якась трошки неправдоподібна, мені здається, ця міміка. От подивитись на бороду, це
Да, нереально зробити.
О, губи так прям треба скрутити, щоб їх так повернути, ні?
капець.
А я думаю, що це правда.
Ну, я думаю, що натур нема трьох очей, значить, справді.
Ну да, нехай це буде штучний інтелект.
Зараз дізнаємося правильну відповідь.
Ура!
Ура!
Це робота ШАІ.
Давайте п'ять.
Христину ввели в оману.